Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер шість сорок. Нам треба знайти найбільше і найменше значення функції f від x на заданому відрізку. І так, значить, у нас є f від x, що дорівнює модуль x мінус a. У нас є множина m, це відрізок від одного до трьох. І нас питають максимальне значення f від x на m і мінімальне значення f від x на m. І так, ну, давайте ми трішечки поговоримо про те, як себе поводить графік. Тобто ми розуміємо, що f від x у нас дорівнює x мінус a. Графіком такої штуки є звичайний модуль x, да? З вершинкою хіба що у нас мінус а, тобто вправо зсув. А нуль вершинка. Ну, дійсно, підставте нуль, а мінус а буде нуль. Все нормально. Вершинка нуль, нуль. А, да, графік, ну, ось такий, галочка а, віточками вгору. І що тепер треба зробити? Тепер давайте ми трішечки просто проаналізуємо поведінку. Нам насправді навіть отут не буде цікаво, що відбувається зліва. Нас цікавить поведінка цієї пташечки нашої на відрізочку один, три. Тобто ось тут. І так. Ну, давайте ми трішечки подумаємо взагалі про поведіночку. Давайте оце нехай буде точка А. І що у нас взагалі ось тут буде відбуватися. Трішечки я попересуваю. І так, значить, якщо А десь отут, десь отут зліва, то зрозуміло, що ось ця штучка, ось цей шматок зростаючої прямої, y дорівнює x, він буде зростати на заданому проміжку один, три. Ну, тобто, я думаю, що це очевидно. Тобто, ось вона тут обов'язково росте. І тоді мінімальне значення в нас досягається в одиниці, це прям сто відсотків. Причому ми навіть можемо обчислити, яким чином, ну, підставивши от сюди одиничку. Тобто це буде модуль один мінус а. Ну, оскільки а у нас тут по-різному насправді може вимірюватись, тобто оця штука, вона може бути як додатньою, так і від'ємною, я не знаю. Просто можна залишити максимум як модульне значення, ми ж не знаємо, як воно там буде розкриватись, не знаємо.
Це з такого ключового випадку першого. Давайте тепер поговоримо про те, що у нас буде відбуватись, якщо вершинка десь отут, за точкою три. Тоді очевидно, що на відрізочку один три наша функція буде спадати. І тоді максимальне значення, воно буде досягатись в одиничці, ну а мінімальне в трійці, відповідно. Я не пам'ятаю, здається, трішки неправильно сказав, що там максимум одиниця був отут. Ні, мінімум, мінімум одиниця, максимум в трійці. Ось, ну тобто спадає. І цікавим залишається той варіант, коли у нас вершинка знаходиться десь отут. А чим він цікавий? А цікавий він ось чим. От якщо я від трійочки починаю трішечки отут сувати, дивіться, у мене начебто в трійці значення менше, ніж в одиниці. Суваю, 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 і от приходжу я всередину цього відрізка, ну, не секрет, що це точка два, і отут значення в одиниці і в трійці однакові. А далі, зсуваючись до одинички від двоєчки, я розумію, що тепер в одиниці значення буде маленьке, в двійці значення буде величеньке. Таким чином, я розумію, що у мене, ну, можна так сказати, три ключові ситуації. Правіше за один, а, ні, лівіше, лівіше за один, правіше за три, між одиничкою та трієчкою. Ну, давайте з цього почнемо. Потім там подивимося, що ми можемо об'єднати. А ось це, я думаю, можна, в принципі, прибирати. І так, ситуація перша. Я буду їх кольорами різними відмічати. Давайте вона буде помаранчевою. Якщо у нас А, ну давайте так, менше за один, хоча насправді і рівність також ми можемо допустити. Ну, якщо рівність вершинка отут, зрозуміло, що просто мінімальне значення ось воно в вершинці буде досягатись. Ну, і якщо менше, давайте так умовно припустимо, що ось десь тут А. Так, мені, в принципі, не треба, щоб воно було сильно величеньким. Мені ось що треба, що якщо А не більше за один, то ось воно мінімальне значення, і ось там десь воно максимальне. Значить, я отут кажу, що мінімальне значення f від x. Да, можна тут так сказати, що f від x у нас буде зростати на множині m. Ось, а тоді мінімальне на множині m це буде значення в одиничці. І чому воно буде дорівнювати? Зараз я отут трішечки посуну. F від одинички, і давайте підставимо це модуль один мінус а.
Знову ж таки, як він розкривається, це... Так, а давайте подумаємо. А мені здається, я знаю, як він розкривається. Якщо у нас а не, не більше за один, да? Тобто ось так, тобто на мінус один, якщо помножимо, мінус а більше або дорівнює за мінус один, одиничку до обох частин, один мінус а більше або дорівнює за нуль. Ага, так воно розкривається тоді зі знаком плюс завжди. Тобто це просто один мінус а. Чудово. один мінус а. Угу. Ну добре, ми подивимось, як там варто. Чи розкривати, чи ні. Так, ну а максимальне тоді значення f від x на проміжку m. Це значення в точці три. І це буде модуль три мінус а. Ну, очевидно, що воно також розкривається зі знаком плюс. І так. А другим я розгляну випадок, коли а у нас не менше за три. Зверніть увагу, я завжди складні випадки залишаю на останок. Щоб ми зараз розібрались з тим, що зрозуміло і очевидно. Ну, а наостанок вже подивимося, що там буде в нас виходити із такими некрасивими значеннями. І так, значить, якщо у нас, а, якщо у нас а не менше за три, тоді ми розуміємо, що функція f від x спадна на m. Спадна на m. Якщо вона спадна на m, значить мінімальне значення досягається при максимальному аргументі, тобто це модуль три мінус а. Ну тут же зрозуміло, що модуль треба розкрити з іншим знаком, а мінус три, тому що а в нас не менше за три, тобто ця штука не буде більшою за нуль. І так, а максимальне значення f від x – це значення, яке досягається в мінімальному аргументі, тобто в одиниці, ну це модуль один мінус а, тобто а мінус один. Так, ну начебто все нормально. Начебто все добре. В принципі, бачите, вони просто місцями тут змінились і модулі по-іншому розкрились. Так, ну а тепер третя ситуація, це коли у нас а від одинички до трьох. І отут ми з вами виділяємо також дві ключові ситуації, можливо, навіть три, не знаю, куди мені точку два віднести. Ну, можна окремо її розібрати, можна ні. Ну, зрозуміло, що точка два відіграє ключову роль. Ну, давайте, давайте розіб'ємо на три випадки. Нехай у нас а від одинички до двох з інтервалу такого, не включно. Так, нехай це буде фіолетовий колір. Значить, десь отут я беру раз, два. І так, ну тоді мінімальне значення буде в одиничці, максимальне значення буде в трійці. Чому? Ну, тому що за графіком видно, що Вершинка ближче до одинички, значить до трійки відстань більше, а отже і висота буде більшою. Ну, тобто це ж у нас прямокутний трикутник рівнобедрений, тобто оці відстані вони будуть однакові. Тобто якщо оцю відстань x, оцю y, якщо x беремо менше за y, то і оця відповідна висота y буде більша за оцю відповідну висоту x. Ну, це якщо геометрично хочете інтерпретувати. Тобто, що ми тоді тут розуміємо? Що функція не буде монотонною на цьому відрізку вже, ну, точніше, розбивати треба від одинички до а і від а до трьох. Але оскільки вона не монотонна, ми не можемо стверджувати от чисто з того, що вона спочатку спадає, потім зростає, де саме буде значення мінімальне, де максимальне. Тому аналізуємо за малюнком. Мінімальне буде в одиничці. Да, давайте тут запишу, що мінімальне f від x на m це буде f від одинички, і це буде один мінус а. І отут, на відміну від варіанту один, один мінус а це штука сто відсотків від'ємна, тому що а від одинички до двох. Значить, розкриватись це буде зі знаком мінус, тобто буде а мінус один. Ну а максимальне значення, максимальне значення f від x це у нас f в точці три, і це дорівнює модуль три мінус а, отут все нормально, це як три мінус а, воно розкриватись і буде. І так, варіант другий, давайте подивимось другий варіант. Що ми тут скажемо про другий варіант? А про другий варіант у нас який взяти двійку чи від двох до трьох? Ну, давайте від двох до трьох. І так, беру варіант від двох до трьох. Що у нас буде в цьому випадку? В цьому випадку у нас буде зеркально, в принципі, відносно випадку оцього А. Ну, єдине, що тепер в трійці досягатиметься мінімальне значення, а у одиничці максимальне. Тобто ось воно мінімальне, ось воно максимальне. І так, тоді як нам це записати? Нехай А від двох до трьох. І тоді ми будемо говорити, що мінімальне значення. Двійку можна було віднести до будь-якого насправді варіанту, просто там мінімальне і максимальне воно співпадає, тому я хочу окремо це записати. Так, мінімальне значення у нас це f від трьох, тобто це три мінус а, модуль все ще розкривається зі знаком плюс, це добре. А от максимальне тепер буде в одиничці. О, ні, вибачте, не так. Спочатку ми запишемо ось так. F від одинички це модуль один мінус а, і це дорівнює а мінус один. Модуль розкривається тут з мінусом. І ось таке виходить. І останній випадок. Давайте я його, який ще колір тут награв? Червоний, да? Червоним кольором зображу, це а дорівнює два. Найцікавіший випадок.
М- Найцікавіший випадок, ви знаєте, секундочку, яке питання? Найбільше, найменше значення на відрізку. Слухайте, мене переглючило. Я чомусь думав, на кінцях я порівнюю. А якщо на відрізку... Так, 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 так. На відрізку, тобто всюди отут. Всюди отут. Ага, дивіться. Тоді варіант помаранчевий, він зберігається. Найменше буде на лівому кінці. А зелененький найменше буде на правому кінці, е, з міркувань монотонності, все нормально. А коли ми потрапляємо в інтервал від одного до трьох, мінімальне ж завжди нуль. Бо вершина тут. Мінімум нуль. Мінімум в точці А, і це нуль. Мінімум в точці А, і це нуль. А з максимумом все нормально. З максимумом все добре. І так, мінімум в точці А це нуль, мінімум в точці А це нуль. І я чому взагалі помітив, тому що для двійки дивлюсь, начебто мінімальне нуль, максимальне також якесь фіксоване число. І так, якщо А дорівнює два, тоді ми кажемо, що мінімальне значення досягається в точці два, ну, в точці А, формально кажучи, і це нуль. Мін. Мін. Ось, а максимальне значення, максимальне значення, а досягається де у нас? В А й в одиничці, і в трійці це однакове значення, і воно дорівнює одиничці. І так перевіряємо. Якщо А у нас менше або дорівнює за один, то мінімальне це один мінус А, максимальне три мінус А. Так. Якщо А більше або дорівнює за три, то мінімальне це А мінус три, максимальне А мінус один. Так, все нормально. Тепер розбираємось з оцим випадком. Від одинички до двох, що у нас відбувається? Фіолетове, а в нулі нуль значення це мінімальне, а в трійці буде максимальне, три мінус А максимальне. В двійці все нормально, від двох до трьох, що у нас мінімальне також нуль, а максимальне, максимальне А мінус один. Да. Це нормально. Ну, ви бачите, трішечки я наплутав, але начебто під кінець все вийшло. Тобто, коли у нас з вами така ситуація, що функція залежить від параметру, це такий прям класичний, класичний параметр, коли ніякої особливої ідеї немає, треба просто акуратно роздивитись випадки. Тобто просто порухати оцю галочку, подивитись, де у нас все добре, а добре, ну, коли просто. У нас це в перших двох випадках помаранчевим і зеленим відмічені. А коли у нас, ну, таке, не дуже. Не дуже у нас, коли вершинка потрапляла саме на цей відрізок, ну і там ми вже Окремо проаналізували, знайшли ще одну ключову точку два, середина відрізка, хто б міг подумати, що тут, окрім одинички і трійки, ще щось знайшлось, ну, тим не менш, так вийшло. Всім дякую за перегляд.